І так, ми приймаємо челендж до Дня піхоти. Ми, двадцять шоста артилерійська бригада від зенітно-ракетного полку тисяча сто двадцять дев'ятого. В здоровій нації, здоровий дух. Слава Україні! Почали! Один! Два! Три! Три! Чотири! П'ять! П'ять! Шість! Шість! Сім! Побратими піхотинці, ми прийняли цей челендж, щоб підтримати вас. Ми, артилеристи, завжди поруч, і ви завжди можете на нас розраховувати. Разом до перемоги! Слава Україні! Десять. Десять. Перша танкова бригада та сто сорок третя механізована бригада. Побратими, ви наступні. Ми передаємо вам цей челендж. Сила в єдності!